Руслан Кравченко стане новим генеральним прокурором України. У Верховній Раді 273 нардепи проголосували за його призначення. Кравченко став вже четвертим генеральним прокурором за каденцію Володимира Зеленського. Як і його попередники, Кравченко вважається досить лояльним до президента, а особливо до глави його офісу. Виступаючи перед Верховною Радою до свого призначення, Кравченко пообіцяв не мати політичних преференцій і не виконувати будь-яке політичне замовлення. З 2015 по 2017 рік Кравченко обіймав посаду прокурора у Головній військовій прокуратурі ГПУ. Саме він був ключовим прокурором у резонансній справі, за результатами якої президента-втікача Віктора Януковича визнали винним у державній зраді та пособництві у веденні агресивної війни. За інформацією Центру протидії корупції, раніше на відкритих конкурсах Кравченка системно не допускали до високих посад, зокрема через невідповідність на доброчесність.